Доброго дня, друзі! Сьогодні розпакую дві посилочки. Дві з Виолити. Спочатку хотіла одну, тепер іншу. Одна посилочка обійшлася мені 5 тисяч гривень. Тут янтарне намисто 37 грамів. Частина янтарного браслету та ще невеличкий-невеличкий двограмовий кулончик. Може, хто недавно дивиться інформацію по бурштину, думає, в минулому відео в мене було намисто 35 грамів, і я його купила за 15 тисяч гривень. А цього разу в мене намисто 37 грамів і ще додатки. А заплатила я всього 5 тисяч гривень. В чому різниця? Зараз побачимо. Так, саме ось цей браслетик, частинки його. Це 500 гривень. Тут не вистачає деталей, але це натуральний бурштин, вінтаж. Так, це у нас все частина однієї посилочки. Зараз буду викладати ще кулончик до нього. Це кулончик від намиста. В каталозі янтарному є янтарні намиста з такими ось кулончиками. Він дуже маленький, вага його зараз зважимо, подивимось. Вага його 2 грами. Щось не бачу, де мій ліхтарик. Ксюх, не знаєш, де мій ліхтарик? Ні? І ще ось таке намисто до нього йшло в парі. Це все разом, це всі три предмета за 5 тисяч гривень. Ось таке янтарне намисто. Бачите, тут багато карамелі, воно вінтажне, але просто через якість бурштину. Воно таке напівпрозоре. Піди пошукай, будь ласка, мій ліхтарик. Так, зараз ми його роздивимось. Тут дуже багато прозорих місць в намистинках. Тому ось така на них ціна. Можете поділити 5 тисяч гривень на 30, а, ще відняти, чекайте, вийшло 4. Ще відняти, ладно, ділимо 5 тисяч гривень на 37,5 і на 30, нехай буде 6 грамів. Ось так нам показує, ви дізнаєтесь вагу за грам.
Ось я ще біля вікна зі світлом зніму його. Тут майже дефектів немає, але просто на ціну впливає сама якість бурштину. І залишилась в мене ще друга посилочка. Зараз її розпакую, і там буде янтарна брошка під назвою «Жук». Так, зараз друга посилочка. Брошечка була, торги показані в попередньому відео. А ось вона до мене приїхала. Нагадую, я купила її за 1000 гривень. Тут буде янтарна брошечка під назвою «Жук» з пресованого бурштину, метал, латунь позолоті. Це до 1960 року виріб. Зараз подивимось. Так. Ось так її охайненько запакували. Ух ти. Дивіться, вона така величенька. А тепер що я вам хочу показати. Ось вона брошечка. А ось у мене бурштинове намисто, одне з них я вам показувала в попередньому відео, що мені сказали, що це пресований бурштин. Точніше, продавалося як бакеліт, а коли я отримала, виявилося, що це пресований бурштин. Ось це старенькі, ще, може, довоєнні намистинки. А ось це також пресований бурштин, але більш нові. Це вже Калінінградського заводу виробництва. Дивіться, якщо одні підсвітити червоним, інші підсвітити червоним. Просто поверхня по-різному окислилася. І до чого я вам це показую? Дивіться. Брошечка, теж пресований бурштин. З такого ж самого бурштину вона теж червона всередині. Бачите, брошечка старенька, намистинки старенькі, всередині все червоне. Оце також. Просто це більш нові буси, ну, порівняно нові, а це більш старі. А брошечка взагалі суперова.
Ось так воно виглядає. Треба мені залишити відгук на Віоліті. Якщо ви бажаєте продати свої бурштинові вироби радянських часів, вони вам не потрібні. Ви можете мені запропонувати їх у Viber. Viber є під кожним відео. Всім гарного дня! А я пішла шукати нові янтарні вироби і залишати відгуки на куплені лоти. До побачення, друзі!